Ногайська казка «Мисливська вівця». Одного разу їхали вчений мула та його бовдур наймит додому, звідкись іздалеку, затрималися в дорозі і вирішили заночувати в якомусь аулі. Було це взимку, саме стояли тріскучі морози, і завернули вони на нічліг до одного діда, який самотньо жив на околиці аула. Старий зустрів мулу привітно. «Заходь, муло, заходь», – запросив він. «У мене вдома нема нікого, я та ось моя вівця зі мною гріється, зиму зимує». Розпріг наймит коней, зайшли в дім. «Роздягайся, муло», – припрошує старий, – «роздягайся, будь ласка». А в мули була тепла шуба, вовчим хутром підбита. Почав він із себе ту шубу стягати, а дідова вівця, як почула вовчий запах, затремтіла вся. Ратицями об підлогу б'є, підстрибує, бігає навколо мули, місця собі не знаходить. Дивується мула. «Що це, питає, твоя вівця на мене так сердито дивиться?» Е, відповідає дід, це не проста вівця. Вона мисливської породи. Цієї зими десятьох вовків насмерть замордувала. Наймит біля вогнища сидить, тихенько посміюється. Вчений мула повірив дідовій байці. Захотілось йому теж мати таку незвичайну вівцю, та й кому б це не сподобалося. «Продай», – просить він старого. «Дам тобі стільки грошей, скільки захочеш. Давно я мріяв таку худобу в себе мати». «Продати, звичайно, можна», – затинається дід. «Але вона мені й самому потрібна, від неї в господарстві користь велика. Тисячу карбованців не пошкодую, продай лише, миром тебе прошу». Старий не став торгуватися, продав вівцю за тисячу карбованців. Рано вранці поїхав мула з наймитом далі і вівцю з собою забрав, а дорога була через ліс. От вони їдуть лісом, аж раптом назустріч їм троє вовків. Почула вівця вовчий дух і ну в санях підстрибувати та мекати. «Відпускай її, відпускай!» – кричить мула. Засміявся наймит. «Стривай, хазяїне, хай вона як слід розлютиться, а то ще дуже спокійна щось». А вовки вже до самих саней підійшли, зубами клацають. Тут вже нічого не поробиш, відпустив наймит вівцю з саней. Стрибнула вона на сніг та в ліс тікати, і вовки за нею слідом. «Біжи швидше слідом за вівцею», – наказав мула наймитові. «Очей з неї не спускай, бо вона вовчі шкури попсує. Хто їх тоді купить?» Побіг наймит у ліс. Невдовзі бачить, від бідолашної вівці тільки кісточки валяються, а вовків як і не було. Пішли геть. Зібрав він те, що знайшов, повернувся до саней та й каже мулі. Це й справді, муло, хоробра була вівця, хоч її всю погризли, зате й від вовків ні клаптика шерсті не залишилося. Дуже розсердився мула. Казав же я тобі одразу, відпускай, а ти не послухався. Це ж мисливська вівця, от вона сама себе з люті й роздерла.